Доброго дня, магазин тримерів електробритв trimmer in ua. Вашій увазі хороший шейвер, потужний. Тут дві швидкості роботи. Часто рекомендую. Дисплей показує рівень заряду акумулятора сім тисяч п'ятсот, вісім тисяч обертів. Це достатньо непогано. Водонепроникний повністю корпус, дві плаваючі голівки, хороша робоча зона і такий шейвер можна використовувати для голови, для гоління голови, тому що і, по-перше, потужний, по-друге, велика робоча зона, приємні плаваючі голівки. А, і ось такий висувний тример тут є. Тобто, якщо вам і тример потрібно, зверніть увагу, він тут достатньо хорошої якості, він тут не для краси. Із переваг ще те, що тут в комплекті йде а, додатковий сітка, запасна додаткова сітка. Тому, якщо вам потрібно, також зверніть на це увагу. Ножі також можна знайти. До речі, тут від Babyliss Pro ножі підходять, тому <laughs> також майте на увазі. Ось ціна тисяча дев'яносто дев'ять. Замовити можна на сайті trimmer in ua. Замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю. І є самовивіз. Київ, Правди сорок сім, Ретровіль, біля Нової пошти. Тут можна оглянути та забрати на місці.